Доброго дня! Це відеоінструкція, як встановити 26-й ламаний ARCHICAD. Перше, що вам потрібно перед встановленням, зайти в ваші налаштування і вимкнути антивірус. Ви заходите в пуск, знаходите цей значок налаштування або інший, отут на панелі, якщо у вас 11 Windows. Заходите в пункт оновлення та захист, знаходите Безпека Windows або щось інше, що має щиток. І відкриваєте першу вкладку, ось тут захист від вірусів та загроз. У вікні, яке відкрилося, вас цікавить другий абзац налаштувань. Відкриваєте налаштування і обов'язково потрібно вимкнути захист у реальному часі, ось тут. Після цього, як ви вимкнули захист, вам потрібно почати завантажувати архів, або, якщо у вас вже є завантажений архів, розархівувати його в папку. Тобто ви натискаєте на нього і натискаєте кнопку «Розархівувати», ось ця кнопка. Коли у вас з'явиться ось така папка, у вас тут будуть в ньому два файли і ще папка з файлами. Спочатку, за інструкцією, ви встановлюєте ось цей перший файл від права адміністратора. Натискаєте правою кнопкою миші і запускаєте з правами адміністратора. У вас з'явиться вікно початку установки. Перше клікаєте «Далі», погоджуєтеся і обов'язково прописуєте шлях, куди ви встановлюєте програму. Зверніть увагу, що якщо у вас на диску C мало місця, тобто у вас менше ніж четвертина вільного місця на диску C, ви програму починаєте встановлювати на диск D. Відкриваєте мій комп'ютер, де він у вас. Перевіряєте, чи у вас тут вільно хоча б 40 ГБ або 30. Якщо ні, заходите на диск D, створюєте папку з назвою Program File, ось така, яка тут у вас йде по списку. Копіюєте цю назву, створюєте тут папку з такою назвою. Ну, у мене вже така створена. Ось. І далі в цій папці створюєте папку GraphicSoft. Ось такою назвою.
І в папці з Graphisoft вам потрібно створити папку ще одну ARCHICAD 26. Коли створите цю папку, вона у вас тут з'явиться, ви можете або скопіювати цей шлях, нажавши, коли він засвітиться синім, виділити і скопіювати цей шлях. Тоді його сюди можна перенести. Або ж піти шляхом через дерево папок, знаходити потрібний вам диск, в диску першу папку, потім папку Graphisoft і папку з 26-м ARCHICAD. Біля неї не має бути стрілочки, а наче в ній щось вбудовано. Погоджуєте, далі клікаєте «Далі», типове встановлення, інсталювати. Коли у вас відкривається віконце перед завершенням інсталяції, вам потрібно вимкнути ось цю галочку, її потрібно виключити. Якщо ви її не виключите, після оновлення у вас ARCHICAD запитає ліцензію. Вимикаєте обов'язково. Клікаєте далі, і далі, і завершити. Ви встановили основний файл. Далі ви встановлюєте ось це оновлення, що під ним. Так само від імені адміністратора. Перше далі. Перевіряєте, чи у вас тут коректний шлях. Якщо при першому пакеті встановлення ви прописали коректно, він вам цей шлях знайде. Далі інсталювати.
У віконці, яке з'являється, натискаєте «Завершити». Це було встановлення пакетів. Наступний крок. Вам потрібно активувати ключ. Ви заходите в папку «Кряк», і вам потрібно ось ці всі файли скопіювати. І далі ці файли потрібно скопіювати в цю папку, де у вас знаходиться ARCHICAD. Я заходжу на диск D, шукаю Program File, Graphisoft, 26 ARCHICAD і в папку, навівшись не на одну з цих папок, навівшись мишкою кудись в район файлів справа, клікаєте правою кнопкою миші і натискаєте клавішу «Вставити». У вас з'являється вікно, яке запитає, чи замінити файли. Ви натискаєте «Замінити файли в місці призначення», і у вас замістилися ці файли. Якщо у вас все пішло добре, то при відкриванні ARCHICAD, при встановленні у вас з'явиться ярлик на робочому столі, десь в списку існуючих ярликів. Відкриваєте ваш встановлений ARCHICAD. Вам відкривається базове вікно, починаєте з пункту «Створити». І у віконці на ліцензійну угоду вказуєте, що ви приймаєте угоду. Продовжити, Створити. Створюється базовий файл, вилітає віконце про журнал використання. Ви відмовляєтеся від надання посилання даних. Відмовляєтеся, клікаєте ОК. І так, ви встановили 26-й ламаний ARCHICAD.